Минулої суботи у Калуші поліція здійснила профілактичне відпрацювання території міста та району. Крім калуських поліцейських, були задіяні також працівники апарату Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, поліцейські з Долинського та Рожнятівського районів, бійці батальйону Івано-Франківськ та Національної гвардії. Допомагали правоохоронцям і представники громадських організацій «Автомайдан» та «Самооборона». Всього за кілька годин відпрацювання працівниками Калуського відділу поліції виявлено 37 адмінпорушень, перевірено 43 власників зброї та встановлено місцезнаходження розшукуваної особи. Правоохоронці за гарячими слідами затримали зловмисника, який вчинив крадіжку телефонного кабеля в підвалі однієї з багатоповерхівок. Ним виявився 25-річний раніше судимий калушанин. У нього вилучено уже відрізаний кабель та знаряддя вчинення злочину. Цілком можливо, що затриманий чоловік причетний і до інших аналогічних крадіжок, які траплялися у Калуші останнім часом. Крім цього, поліцейським вдалося розкрити 6 випадків майнових посягань, у тому числі крадіжку двох телевізорів із приміщення райлікарні. Мобільні групи перевірили майже півсотні підоблікових осіб, вилучили одну гладкоствольну мисливську рушницю, власник якої порушив термін реєстрації зброї. Також зафіксовано 6 випадків дрібного хуліганства, 3 випадки насильства у сім'ї, 25 адмінпротоколів складено на калушан за появу у нетверезому стані та за куріння у громадських місцях. Виявлено і 4 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За словами заступника начальника Калуського відділу поліції Валерія Рибака, такі відпрацювання здійснюються згідно з планом, розробленим Головним управлінням Національної поліції. Калуські поліцейські також залучаються у схожих оперативних заходах в інших районах області, де спостерігається ріст злочинності.